Всім привіт! На дворі тепло. Я тільки встала, капець. Спала, як сурок, так спала, так скільки ж лягла. Дідуля <laughs> вночі вставав, так давай на мене. Ти що, каже, то откладай вже, да спи, хай Бог милує. Де твій серіал дінеться? О, часничок, бо вчора я й не звернула увагу. Щось таке нерівне повилазило. Комедія. Середина нема, по боках є. Ну нічого, хоч вилізе, хоч ні. Цибулька. Коротше говоря, цибулі ще нема зверху. Сонечко на дворі гарно. Кавуся номер 1. Мій дідуля ж уже й на базар сходив. Вчора мені як схотілося сала з редькою, <laughs> так купив і почерев. Зиму ще ж садили картоплі. Чи два, чи три рядки, я вже й забула. Ну, ще нема. <laughs> Дідуля, картоплі ще немає.
Нема?
Ні. <laughs> Тюльпани вже <clears throat> треба буде переполоть, ну хай пізніше. Не сьогодні, ясне діло. І що ще в мене тут? Це ж нарцизи, але й вони трохи, я їх сюди пересадила в минулому році. Вже викидають і цвіт. Ну, їх трохи коти, звісно, шурують. Ну і сьогодні свято 40 святих. Треба варити 40 вареників. І мені якби хто наварив, так я б з'їла, сама варити не буду. От, але і такого й робити нічого не буду. Свято, значить. Та ще й треба й одійти й від дороги. Да, дідуся? Ходить кругом. А що ти заглядаєш?
А?
Чого ти ходиш оце?
Да дивлюсь, скільки туйок.
А, подиви.
Там дві.
Скільки треба хоч докупити, да? Дві штуки, дві пропало.
Дві і туди, чи не будемо там?
І туди тільки купим, да, купим.
Біля винограда.
Купим, а як же?
Ну.
Хозяїн, що балакать? О, підчеревинка. Ну, в нас кажуть почеревина. Ну, почеревина і все. Ну, хай буде підчеревинка. Сало, ну, сало, сало є сало. Що його? <laughs> Давай хай попробуємо твоє сало. А що його пробувати? Сало є сало добреньке, бо я ось трішки. І редька. Ну, редька, тулька, редька. А що ж, теж смачно. Порядок, дідулька молодець. На дворі справжня весна.
Поїдемо трішки по справах. Ми бігом туди-сюди, нова пошта, і заїдемо до сестри. Вітулі ж теж купила сувенір. Ну, це лише сувенір. Ну, <laughs> жінка, яка продає там їх, каже, це японський грошовий кіт. Тож купила Орестусі. Добрий день. Собі і Віті, ясне діло ж, а як же, купила. І то не Петрович поїхав, Петрович, йо-моє, <laughs> давно не бачили. Ванін керівник. Як Ваня працював на ЖБІ, то його був майстер. Ну, вже поїхав. Не доказала ж за цього кота, хай йому аби що. В Чернівцях, коли показала, що купила ж цього грошового кота, ну там коментарі читаю. Мені одна підписниця пише: тобі все мало грошей. Ну, мені достатньо, але лишні теж не завадять. Тому хай махає собі рукою, хай махає. О.
А я вже забув, як форму поставляти.
Навчишся зараз.
Я тут буду пити.
Що ти кажеш?
Це літочка, це справжня.
Яка?
Оце така лодка.
Справжня лодка?
Так.
Як справжня, да?
Я спочатку. Я перший.
Ні, я перший.
Я. Я.
Тато, хто перший?
Хто старший з вас?
Я.
Людині крихітку себе, і за це душа наповнюється світлом. Ліна Костенко. Гарні слова. Я взагалі дуже люблю її поезію, багато її читаю. Гарні слова, але не всі люди однакові. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Обіймаю вас, доброго здоров'ячка вам, спокою душевного і мирного суботнього дня. Сьогодні свято, 40 святих. Вітаю вас, мої дорогі друзі. Не робіть нічого, лягайте, відпочивайте. Дивилась Жанну, вона каже, що у них треба варити 40 вареників. Яка велика наша Україна і в кожному регіоні свої традиції. Та який регіон, навіть в кожному селі свої традиції. Я не знаю, як вся Сумщина, а Микитівка, там треба 40 жаворонків пекти. Їх легко ліпить, робили з перчика глазки їм. І такі гарні 40 жаворонків. Кожного по-різному. Ну, я пекти не буду жаворонків. Замовила собі вчора ще форми на паски. І буду брати ще кілограм борошна. Так вирішила, що нехай лучше лишиться, аніж не вистачить.